Всім саламчик, друзі, шановні мої колеги, сьогодні ми будемо проходити сюжетку по Second Life. Буде дуже цікаво. Думаю, ви підпишетесь, поставите вподобайки. А я давайте буду вже їхати в основному. В общем, купив собі я тачку. Ну і зараз проходжу завдання і думаю, чому би не зняти. Я міг би з самого початку показати, як все це робити. Але SecondLife — це гра українська. Я вже зробив 100, 180 тисяч, але я собі ще тачку купив за останні гроші, які були у мене. Там 22 тисячі ця тачка коштує. В принципі, в основному доволі непогано. У нас є завдання, пошук скарбів. Нам потрібно поїхати за інструментами. Це доволі цікава забава, оскільки я <clears throat> сам не знав, що можна проходити тут і отримати бабло. 3500 я заробив з одного завдання останнього, якого я робив. А ще більше хотів сказати, що я вообще не планував знімати відос, я сам подумав, блін, от SecondLife є. От Артем Амелоплей знімає відос. Думаю, блін, ну чому би не включити камеру? Було б цікаво. Поки у мене є інтернет і все таке, тому що у мене бувають проблеми, а я ще не знаю, як я буду, як би сказати, монтувати це відео. Але подивимось. Зараз якраз їдемо кілометр, нам кілометр потрібно поїхати. Через мостик їдемо, через інший берег за скарбами. Не скарби, просто інструменти потрібно привезти і все. Знайти і потім привезти. До речі, доволі непогано. Кілометр нам потрібно їхати. І ще в основному я купив нову машину нафіг. Це мій старий аккаунт, на який я, блін, не заходив дуже довго, і відновили розробники, не розробники, як би сказати, адміністрація, вход до паролю, типу логін, пароль я вже змінив, дай Боже, і дякую Боже, що я так зробив, тому що моєму аккаунту було би хана. Але в основному хотів сказати, можливо, я буду записувати відоси і їх публікувати в такому форматі. Думаю, для вас було б це цікаво. Перші квести, ну, допустим, ознайомство з сервером. SecondLife — це вообще в основному не мій коньок, але воно доволі непогано. Зараз доїжджаємо сюди, до речі, ми вже доїхали. Угу. І мені тепер потрібно знайти, звісно, знаєте що? Інструмент. Я вже дві міточки побачив, до речі, от, а, ні, закритий, зачинено, закритий. Почекайте, мені потрібно знайти. Дивіться. Він сказав, що нам сюди їхати. Ми вже приїхали, ладно. Маю надію на... О, інструмент. Ви бачите інструмент. Все, я взяв інструмент.
Шукайте інший інструмент. Окей, добре. Ага, інший інструмент може бути у воді. Ні, у воді не може бути, але зараз я, можливо, каву п'ю. О, і ще другий. Я здивуюсь, якщо їх два тут. Просто. Тому що доволі непогано, в принципі, локація. Щоб реально де... Ні, почекай, я вже тут був, так, я розумію. Шукать в іншому. Окей, добре, знайдемо. Ні, мені здається, там, де... Ні, до речі, почекайте. Воно може бути біля тут. Тут десь. Я не знаю, можливо, я буду дуже довго шукати. Я не знаю, скільки мені потрібно знайти. До речі, я не знаю, скільки можна знайти. Але я бачу, тут міточка є, до речі, вона туди веде. Ні, ну, до речі, сюди я ще йти не буду, тому що нащо мені йти. Мені навпаки потрібно знайти інструменти. Інструменти потрібно знайти. А інструменти доволі, знаєте, така тема не дуже приємна, тому що інструменти всі гублять, я розумію це. Ладно, дивіться, тут людина рибачить. О! А я думав, я вже побачив те. Так, дивіться. Угу. Ні, ну, дивіться, я ще, в принципі, не знаю, на що я сюди зайшов, але мені потрібно шукати там. Ладно, підемо на гору, подивимось. Я маю надію, що воно там є. І, в принципі, те, що вони кажуть, блін, що я знайшов. Заберіть правого берега 5 розкиданих інструментів. Я знайшов 2. Два. Я знайшов. Раз, два. А мені ще 3, 4, 5. Ладно, знайдемо десь тут. Ну, повинно бути, до речі, тут десь розбросано, все зроблено. Ні, я не бачу, де воно. Два знайшов. Вони можуть бути і на даху. На даху, в принципі, в основному. Окей, добре, я придумав. Є у мене ідейка. <clears throat> Ні-ні-ні. Окей. Так. Давайте подивимось, можливо. Зачинено дешевий. Ну ладно, зачинено так зачинено. Нам навпаки потрібно знайти. Я думав, що я знайшов два і все.
Ні? Шукайте інший інструмент, окей, добре. Це повинна бути мітка. Я доволі думаю, що воно десь під водою. Але я не думаю, що воно під водою, тому що, блін, а нащо мені під воду йти? Можливо, це, буде на горі. В плані чому на горі? Ну, тому що це б невигідно було б шукати тут. Ну, ми спробуємо ще знайти от цьому, в принципі, дивіться, от тут спробуємо знайти, около пройдемось. О, бачу, бачу, бачу. Дивіться, я вже дивлюсь, вже бачу, бачу. І, в принципі, думаю взяти. Почекай. І це був знак, що, типу, мені потрібно на гору йти. Ладно, давайте тут теж подивимось, в принципі. Окей. Тут я вже брав, там брав. Ладно, ну, можливо, іще і там потрібно подивитись, ну ладно. Давайте подивимось, в принципі. Я вважаю, що я не повинен виходити через ці рамки. Але десь тут воно теж повинно бути. Жаль, що вони не відображаються на мапі. А десь тут точно потрібно, щоб знайти. Почекай. Ні, немає, немає, немає. Ну тепер тут повинно бути, до речі. Ну, не знаю, 100% не 100%, але потрібно знайти. Це якби пошук скарбів, але не зовсім. Ладно. О, маю. Ну, не зря я сюди ходив, до речі, друзі. Подивіться, якщо ви знайдете... Так, я знайшов скільки предметів? 1, 2, 3, 4. Ага, ще, можливо, ще 5. А, ще 5, до речі. Молоток знайшов. Почали збирати речі. Окей. Раз. Ну, дивіться. Получається, там раз, там два, там три, там чотири, там 5. Ладно, можливо 5. Ну, я думаю, що 5. Якщо ні, то було б страшно нецікаво. Ну, я думаю, що я 5 назбирав. Тоді нам потрібно повертатись. Дивіться. Можливо, це не останнє іще, тому що ми ще будемо записувати другу частину. Можливо, я змонтую якось і випущу відоси. Ну ладно, поїхали. Ну, це Second Life, що ви думали, блін, друзі. Я думаю, що я знайшов всі предмети, тому що, блін, п'яте. Я порахував перше, друге, третє, четверте, п'яте. І подумав, блін, ну реально 5, друзі. Якщо ви бачили в відосі, що я зібрав все, тому що я не хочу повертати, до речі, у мене є їжа. У мене є їжа. Використати.
Окей, поїмо. Ладно. А нам попити потрібно, блін, я забув. Ну ладно, використати. Якраз купив воду. Чому би не попити? Ладно, поїхав. 70% води, 100% їжі. Побігли. Ну, поїхали, то, типу, в принципі, в основному. Доволі недовго, типу, 5, <laughs> блін, 5, 2 кілометра. Це доволі непогано, до речі, нам до іншого озера доїхати просто потрібно. Але я розумію, для чого, знаєте, інструменти. Там є лодка, вона зламана. Потрібно допомогти. Курячі ляпці, лапці, фланці. Я доволі думаю, що багато фанатів стейк, не стейк, а блін, почекай. Second Life, до речі. Відгукнуться. В основному, якщо що, є, не забувайте, ще є інший сервер, я на ньому теж буду розвиватись, я думаю, буде класно. Не тільки тут, але буде теж файно. Окей. А, ні, я ж думав тут оце. Я думав інструменти. Ладно, поїхали. Ну, в принципі, в основному хотів би сказати, знаєте що? Доволі непогано. Мені доволі сильно подобається Second Life. Я не знаю чому, але це якби реальне життя. Дивіться, як класно. У мене навіть Redux не встановлений, а воно просто сверкає. Ладно, поїхали. Угу. 500 метрів залишилось. Маріан Драйв. Меріана Драйв. Окей, добре. І вже доїжджаємо, в принципі, дивіться. Доволі непогано. Але доволі непогана тачка, до речі, я хоч купив її за 22 тисячі. Абсолютно нормально. У мене грошей і спочатку було 5 тисяч. Угу. Давай-ка. Окей. Виходимо. Ей, братик, ей, братик, братик мій серйозний дяденька. Я знайшов для себе ламбу, значить.
Вже приніс?
Перезайшов, дивіться, в принципі, у мене була проблема, не дуже приємно, я не хотів розказувати.
Вже приніс?
Так, я все зібрав.
Ай, молодець! Що б я без тебе робив?
Не, дякую. Ви ж мені допомогли, я працюю, роботою.
Так, а тепер допоможи мені, будь ласка, відремонтувати човен, який стоїть отам позаду. Зараз все розповім. Ще й нові знання отримаєш.
А, зрозуміло. Дивіться, <clears throat> я зрозумів те, що, ну, хто розуміє, чий це голос, і просто напишете в коментарях, ви реально отримаєте сердечко. Я не знаю, або не сердечко, ще й похвалу якусь. Відремонтуйте, окей, добре. Ну і що мені робити? Бах? А, ви відремонтували чого? Ну, а яким йоптом це я зробив?
Ну що, впорався?
Так зробив, гарантую, не втонете.
Супер! Тепер можна і на рибалку ганяти, поки бабця не бачить. Щиро дякую тобі. Без тебе я б човна не відремонтував.
Нічого страшного, мені приємно допомагати вам.
Добре, я дам координати одного хлопця, котрий, можливо, допоможе тобі освоїтися.
Угу. Дякую, побачимось. Ну, нормально, в принципі, контакти дає. В принципі, доволі у нас, до речі, доволі нові знайомства, нові контакти. Ладно, поїхали тоді. В принципі, можна їхати, до речі. Ну, в принципі, чому би і ні, контакти на 5 кілометрів, нафіг нормально. Нам потрібно тільки їхати довго. А так, в основному, друзі, в принципі, в плані принаймні такого відосу я ще не очікував побачити. Але в основному хотів сказати, якщо хочете, можете грати разом зі мною на SecondLife. Ну, без Б просто. Якщо що, скоро буде новий проєктик по МТашний. Не МТашний, гіташний, ну я не знаю, як сказати. Так. Ну, в принципі, доволі навалюємо дуже швидко. Не знаю, як швидко, але, блін, ми стараємось по газ в пол і їдемо просто, їдемо. До речі, в задньому фоні, то вже буде приємно трішечки. А я доволі, до речі, хто мене запросив на SecondLife? Мене Бодя Торт запросив, я ввів промокодік ТОРТ. Мені дасть 30 тисяч, ну, до речі, якщо відіграю там якусь, ну і все таке. І від Боді Тортика ви можете отримати, знаєте що? Офігенний бонус. Я не знаю, він мені дав, тому що в мене грошей не було, я на мілі був. Я майже доїхати дійти не міг. А я купив собі тачку і все. Звісно, я цього не записав, думаю, чи як це все буде. Але в основному доволі непогано, 300 метрів залишилось. Ми взяли новий контакт, нові знайомства, до речі, доволі непогано. Ну, в принципі, їдемо доволі <clears throat> файно. Дивіться, вже доїхали, в принципі, от сюди. Ага. Окей, давай-ка сюди припаркуємось. Так, Б, заглушаємо двигунчик і йдемо, до речі. Я не От дурний нафіг, а не міг просто пройти, блін, алло. О. А, куди? Ну, нормально. Ну чо.
Людина, коли не знає біль, впадає в сплячку. До речі, краще не стрибати тут, тому що тут неприємно падати. Я взагалі думав, що я зараз помру. Добрий вечір. О, фотограф. До речі, це з сюжетки розуміння Майкла.
Привіт! Не звик до спілкування.
Блін. Повернувся, в принципі, я надіюсь, нормально там чути насчет цих персонажів, які відповідають мені і все таке. В принципі, сюжет.
Привіт! Не звик до спілкування. О, вітаю! Мене звати Мартін.
Ага.
Відпочиваю. Я обожнюю природу і займаюся професійною зйомкою.
Ага.
Цю камеру я тобі не дам, але у мене є ще одна. Та, на жаль, я лишив її на пірсі, ось там, знизу. Бачиш?
А як це так?
Тож ти можеш мені допомогти.
Ага.
Принеси її сюди, поки я продовжу знімати.
Так, ось, вам дали 6 тисяч. Ну, дякую велике, ну дуже файно, до речі. Щось я там, блін, наклацав, до речі, я не розумію, що я там наклацав, що я там зробив. Але мені бабки дали, блін, якісь. <laughs> Цікаво, за що тільки. Ладно, його не любить. Краще без музики їхати, ладно. Так. Що у нас тут? На SecondLife. Забудько. Привіт. Принесіть камеру Мартін Котріну. Він залишив на пірсі. На пірсі, окей. Під дамбою. Окей, добре. Під дамбою? Але він... Я не можу сказати, що він якийсь не такий, але він просто забув свою камеру на пірсі. Так, десь тут на пірсі повинна бути його камера. Ага. Ой, єбанько, єбанько, забув камеру. Я забрав камеру, ладно. Ну, тоді мені потрібно повернутися до Мартіна. Що у нас скоро безкоштовний кейс буде. Братик.
О, це ти? Щось хотів? Так, тут гарно. Згоден з тобою.
Окей. <laughs> Витрать... Ну і це все. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, іще раз, це можливо все або ні. Тому що я не можу зрозуміти, що це реально все. Окей. Я розумію, що це все кінець. Ми пройшли початкові квести. Витрат 4000 гривень у риболовних лавках. Можливо, це теж стосується до квестів, тому що це, можливо, теж початковий квест. І я навпаки думаю, чому би і ні.
Надіюсь, я все зробив. До речі, напишіть, будь ласка, тоді в коментарях, що далі. Типу, я зробив цей квест, що далі. В принципі, в основному я повинен теж знати, що куди і як. Тому що я навпаки бачу, тут нічого такого немає, щоб, ну, типу, в плані цих людей. Дякую велике за перегляд, всім бувайте, всім до зустрічі.